День, шановні колеги. Розглянемо доповідь LIRA-CAD 2025 навантаження та роботи в системі «Генератор». В новій версії було розроблено дуже багато новинок, і декілька з них ми зараз розглянемо. Нові навантаження та автоматизація прив'язки їх до елементу. Тобто в новій версії було розроблено велика кількість лінійних навантажень різноманітних, а також навантаження зосереджені. Ну, давайте на прикладі одного з них розглянемо, як вони працюють і як виконується прив'язка. Тобто у нас є певний елемент, який ми натискаємо, ми кажемо, що ми хочемо його прив'язати. Указуємо об'єкт, до якого ми прив'язуємо, і місце розташування самого навантаження. Якщо об'єкт буде зміщений в геометрії, в плані, то навантаження слідкує за цим об'єктом, і він йде туди, де було виконано редагування. Наступне навантаження розглянемо – це спецнавантаження. Їх є декілька. В даному випадку будемо розглядати захист поверхні. Виділяємо необхідні елементи, в даному випадку металеві, і вони різного перерізу. Во властивостях указуємо навантаження та товщину шару, яку ми наносимо. Якщо ми включимо аналітичне уявлення, то ми побачимо інтенсивність різної величини. Це відображає тому, що у різних колон різний поперечний переріз і, відповідно, різне навантаження. Наступне навантаження, спеціальне навантаження – рідина. Розглянемо на прикладі басейну. Тобто ми маємо басейн і на стінки цього басейну прикладемо рідину. Заходимо знову в спеціальне навантаження, вказуємо відповідні параметри, вказуємо щільність рідини та рівень, на який в проєкті ця рідина розміщена, щоб ми могли прикласти їх до стінок усього проєкту. В даному випадку до вибраних стін прикладено було навантаження в певній формі. Наступне навантаження – ожеледне навантаження. Це було виконано покращення та додавлені певні нормативні документи, які можна буде враховувати в LIRA-CAD. Навантаження від простору.
Можна використовувати не лише на одному поверсі, але можна більш продуктивно використовувати на декілька поверхів. Якщо у нас є типовий поверх чи навантаження повторюються на деяких, якщо ми бачимо балкон чи інші зони, то це більш корисно і вигідніше використовувати. Зробимо відображення одного поверху, і якщо ми будемо виділяти, ми бачимо, що не є можливість дати цьому значенню відповідні інтенсивності. І ці інтенсивності будуть прикладатися на всі плити, які проходять в цьому об'ємі. Якщо ми виділимо плити, перекриття чи міжповерхові площадки, чи сходові марші, ми бачимо, що в них відсутнє навантаження. Тобто саме навантаження йде від вказаних нами елементів. Розглянемо автоматизований збір вітрового навантажень на покриття. Є можливість создати, спочатку создали вітер з певний норматив та певне налаштування, а далі строїмо дах нашої будівлі. І в цьому випадку, після вибору елементів, є можливість задати по ДБН, вибрати певний вітер, задати всі необхідні дані, та програма в автоматичному режимі згенерує навантаження на наш дах. Наступне це нове навантаження, це пірамідальне навантаження. Давайте розглянемо, як воно задається, як воно створюється. Спочатку ми створюємо, як зазвичай, рівномірно розподілене навантаження. Можна використовувати різноподібні способи побудови, по полілінії, по прямокутнику чи ще щось. Далі виділяємо наш об'єкт. В властивостях кажемо, що у нас нерівномірне і пірамідальне навантаження так. Після цього вказуємо зміну інтенсивності і бачимо, графічно отображається вектор, який ми можемо налаштувати так, як нам необхідно. Наступне це діалог завантажень та його нові можливості. Давайте розглянемо, що є. Беремо создане навантаження і зайдемо зараз в діалог. Що ми бачимо? Ми маємо можливість скопіювати як завантаження, так і навантаження, які присутні. Також з певним коефіцієнтом. Тобто я взяв вже навантаження і його збільшив у два рази. Да, і зробив копію. Далі я в фільтрі можу сказати, що хочу відображати тільки певні навантаження.
І віднести його в те місце, де мені не потрібне з новим навантаженням. Тобто так у нас є можливість копіювати. А далі ще можливість це виконувати, включати маси всіх елементів. Да? Тобто збір мас, робота з підзадачами та можливість відображати навантаження в кольоровому форматі для більш зручного використання. Давайте це якраз і розглянемо. Якщо ми маємо, ну, стандартну схему, тобто це звична будівля, і ми бачимо, скільки навантажень, вони різноманітні, різні планові, різні форми. Для цього у нас є можливість закольорувати по інтенсивності, і ми одразу більш наглядно можемо розглядати схему і більш удобно працювати. Новий нод вибух, тобто є певна точка вибуху, так, і від нього є інтенсивність, яку ми можемо вказати, на які елементи буде інтенсивність прикладатися. Призначення навантаження і структури проекту. Це нове нововведення. Тобто у нас може бути декілька спецнавантажень, ґрунт, вітер, це ще щось, які формуються безпосередньо у структурі проекту. Давайте розглянемо, як це робиться на прикладі ґрунту. Тобто спочатку я создаю модель ґрунта за замовченням, а потім вона вже з'являється у структурі. Далі я вибираю, які об'єкти, на які я буду прикладати ґрунт, і заходжу в структуру, вибираю, ну, потрібне навантаження, правою кнопкою миші виконую прикладання цього навантаження. Графічне відображання в фізичній моделі, а також ми маємо можливість після побудови розрахункової схеми бачити фактичне навантаження на ці стінки. Наступне це система генератор. Також було зроблено дуже велика кількість нововведень. Розглянемо деякі з них за цей короткий час. Були зроблена дуже велика, велика кількість нодів, і розглянемо деякі з них в роботі. Об'єкти проєкту. Об'єкти проєкту необхідні нам аналізувати, переробляти, змінювати якісь властивості. При цьому це об'єкти проєкту можуть приходити ззовні з інших програм чи коли будуєш модель безпосередньо в Сапфірі. Тобто зараз я взяв усі об'єкти, які є в проєкті. Далі починаю фільтрувати по типу об'єкту. Наприклад, я хочу вибрати перегородку. Так? Далі в перегородці я хочу вибрати певну властивість. Тобто я вказую, що не тип об'єкту, а хочу за товщиною знайти певні елементи. Тобто я вказую толщина, вказую межі товщини, тобто від 1 см до 6 см. І далі програма мені необхідно виконати налаштування для цих критеріїв, для цих об'єктів дати, наприклад, матеріал. Тобто я під'єдную нод матеріали, заходжу в нього, вибираю, наприклад, я розумію, що такого товщини це, мабуть, буде скло, і ці перегородки як навантаження будуть прикладатися до плит перекриття. Наступне формування лінії навантаження по заданій лінії. Тобто в нас є башта, яка сформована в такі діагональні ноги та решітка самої башти. Нижче є вертикальна лінія, на базі якої буде формуватися вертикальна трапецієвідне навантаження, а також є новий нод. На базі лінії ми формуємо вертикальне навантаження. Далі в новий нод під'єднуємо, на які об'єкти ми хочемо прикласти навантаження, а також саме навантаження, що формується на лінії. І в ітозі ми маємо навантаження по висоті, яке перемінне, при тому, що ми можемо змінювати кут нахилу чи змінювати величину навантаження, і одразу в нашій вежі на приложені елементи буде одночасно виконуватися зміна. Наступне — це просунути створення поверхів по висоті та кількості. Це дуже популярний нод у користувачів. Ми його зробили ще краще, зробили новий, скажімо так. В цьому випадку ми можемо подати на вхід, так називаємо, кількість поверхів, висоту поверхів та назву поверхів. Тобто це основні елементи, які використовуються для поверхів. Але в властивостях ми можемо зайти і налаштувати його через таблицю діалогу. Тобто вказати тут безпосередньо кількість, висоту поверхів і далі при підтвердженні цих даних ми бачимо зміни в нашій структурі проєкту.
Розглянемо більш такі продвинуті ноди. Це три нода, які дуже такі важливі, дуже гнучкі і роблять можливість робити декілька варіантів конструювання. Нод Multiplex, нод Demultiplex і та нод, який допомагає, це тунель. Давайте по черзі розглянемо мультиплекс. Він спочатку має варіанти да входи для цих варіантів. Тобто в цьому випадку є лінії, це другий і третій варіант. Тобто я можу за кожним варіантом зараз зробити розташування діафрагм і вибрати найкраще позиціювання після розрахунку. Так? Тобто я указую перший варіант, другий, третій, і програма одразу мені робить необхідний варіант. Наступне це демультиплікатор. Він працює навпаки, в нього також є варіанти, але є один вхід і варіанти на цьому вході. Що ми можемо отримати? Окей, на виході у нас є три виходи. Один це буде балка, ми створюємо балку. Другий варіант ми створюємо стіни. Ну, стіни це парапет на даху. Тобто перший варіант це балка по контуру плити, основою є, а другий це парапет. Також можна комбінувати, це дуже добре, ці два мультиплекса та демультиплекс, і також розглянемо ще й третій нод, це тунель. Тобто ми бачимо можливість ззовні дати три варіанти конструювання, а потім ще й зробити два варіанти, яких конструктивних об'єкта ми хочемо отримувати. Окрім цього, це зараз ми бачимо ноди тунель. Тунель має вход та вихід. Вони з'єднуються між собою за допомогою назви. Зазвичай ноди з'єднуються за допомогою таких ліній, які ми графічно бачимо, хто куди йде. Але нод тунель з'єднується за допомогою назв. Це допомагає в таких складних алгоритмах будувати більш прозорі зв'язки. З'єднуємо другий варіант і третій варіант, і ноди тунелі мають відповідні назви, щоб було краще знати. Перший відсутній варіант. Так? Включаємо 2, і двійка нод йде через тунель двійку і приходить до балки. Тобто ми бачимо для першого варіанту Балка. Для третього варіанту це стіна. Далі ми можемо комбінувати вхідні параметри. Тобто, коли другий варіант ми застосовуємо на вході, то у нас вже дві лінії працює. Так, дві лінії зайшли, а третій варіант заходить аж три лінії. Тобто ми можемо комбінувати і кількість входів, і ще й комбінувати, які об'єкти будуть будуватися. Давайте ще спробуємо роботу більш поширено тунелі. Так? Ми знаємо, що вони з'єднуються за допомогою назви. Ми даємо певну назву номер 2, вона вже у нас є. І вихід з'єднуємо з лінією навантаження, нодом навантаження. І бачимо, що автоматично, якщо б ми з'єднали там трійку, то воно відповідно не запрацювало, тому що вторий номер стоїть. А в нас ми заказали двійку, і вона бачить, що варіант номер 2 зараз дійсний, і відображає там навантаження. Наступний нод – це з'єднання імпорт ДВЖ. В тому році він був просунутий, зараз ще ми більш його допрацювали. Що ми маємо на увазі? Тобто раніше ми могли на одному етажі зробити декілька планів. Зараз ми маємо можливість на один етаж зробити окремі плани, окреме розташування паль, окреме розташування плит перекриття, балки, колони, стіни. Ну, так само, як роблять звичайні креслення. Тобто, щоб не мішати всі до кучі, ми це розбираємо, щоб було розумно, ну, і добре працювати. Також є можливість працювати з типовими поверхами. І давайте подивимося, як це працює. Во властивостях цього нода ми вказуємо, що можемо групувати типові поверхи і кажемо, що розташувати по поверхам. Бачимо, що у нас є три для мінус третього поверху аж цілих три підкладки, і відповідно то, що було в ДВЖ файлі і зроблено. Поверхи в структурі проекту відповідають той логіці, яку ми заклали в ДВЖ. Дякую за увагу.